Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Одного разу семирічний хлопчик їхав з батьком у поїзді. Його увагу займали пропливаючи за вікном поля, ліси, села, осяяні яскравим сонцем. Хлопчик часто піднімався зі свого місця, щоб йому було зручніше дивитися у вікно. Але раптом потяг шумом влетів у пітьму і продовжував мчати в такому мороці, що нічого не можна було розглянути. Поїзд проїжджав через тунель. Хлопчик злякався, не очікуючи такої зміни. Йому було страшно, і у темряві він не бачив свого батька і не був упевнений, чи сидить той на своєму місці. Несміливо й обережно простягнув він руку, намагаючись переконатися, що поряд із ним сидить батько. Знайшовши його руку, хлопчик зрадів і вклав у неї свою маленьку дитячу ручку. «Що ти хочеш, любий мій?» – запитав батько. «Нічого, тату, я хотів тільки знати, чи тут ти». І він тримався весь час за руку батька, поки поїзд не виїхав з тунелю знову на простір залитих сонцем полів. Якщо життєвий шлях приведе когось із нас в тунель скорботи і страждань, будемо подібні цьому хлопчику, міцно триматися за могутні руки нашого Небесного Отця, поки Він з любові своєї до нас не виведе нас на простір Його милостей і благословень. З усіх великих істин Біблії найбільш дивовижною і прекрасною є істина, виражена трьома словами: Бог є любов. Саме про неї так багато говорить у своєму Євангелії та посланнях апостол Іван. Про неї говорив і апостол Павло. У посланні до Ефесян, другому розділі з четвертого по сьомий вірш ми читаємо: «Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі». Любов Божа до людини – любов з почуття жалю, любов батька до своїх дітей. Любов людини до Бога – любов з почуття вдячності. Любов Божа до дітей його виражається різними способами. Він не тільки задовільняє потреби їхнього тіла, не тільки дбає про їжу і про одяг, він дбає і про моральні, і про духовні наші потреби. Досконала любов Божа прагне того, щоб зробити досконалим предмет своєї любові. Будемо ж міцно триматися за руки Отця Небесного.
Ну, а зараз ми знову маємо можливість звернутися в молитві до нашого Бога. Сьогодні ми також помолимося за Альбіну з Дніпропетровська, щоб Господь дав їй мудрості із сином, який серйозно хворіє, і щоб дав сили все зносити. Олександр просить за свого друга, в якого розпадається сім'я, росте маленька донька, щоб Господь вирішив цю проблему. Ірина з Приморського просить, щоб Господь подарував роботу і допоміг обміняти її житло в Кривому Розі на Приморське. Давайте і ми, дорогі глядачі, зараз об'єднаємось разом всі у молитві до Небесного Отця. Добрий Небесний Батько, сьогодні ми хочемо подякувати Тобі за всю благодать, любов і доброту, яку Ти посилаєш нам в наше життя. Але ми по-особливому хочемо подякувати Тобі за те, що Твоя небесна батьківська рука завжди тримає за руку нас, своїх маленьких земних дітей. Сьогодні ми просимо Тебе за ті потреби і проблеми, з якими звернулися наші глядачі. В кого є проблеми з дітьми, в кого сімейні проблеми, Господи, Ти все знаєш. Благослови Твоїх дітей, підтримай їх, щоб вони завжди відчували і розуміли, що Ти поруч із ними, що Ти любиш, знаєш і розумієш їх. Дорогі глядачі, прощаючись, я хочу нагадати вам, що ми чекаємо ваших молитов, ваших прохань, ваших досвідів за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Ви можете не тільки нам писати, ви можете навіть телефонувати за телефонами, які ви також зараз можете побачити. Ми чекаємо ваших повідомлень, ваших досвідів. Нам цікаво, що відбувається у вашому духовному житті. Ну, нехай Бог благословить вас і до побачення.